Рей Дуглас Бредбері. Оповідання «Усмішка». Продовження. Кінець кінцем, і вони ступили на головний майдан. Водночас до міста в'їхав вершник, тримаючи в руці аркуш паперу. Том, Грізбі та всі інші, накопичуючи слину, просувалися вперед. Ішли, приготувавшись, засмаковуючи з розширеними зіницями. Серце Тома билось часто-часто, і земля палила його босі п'яти. «Ну, Томе, зараз наша черга, не барися». По кутках обгородженого майданчика стало четверо поліцаїв, четверо чоловіків із жовтим шнурком на зап'ястях, ознакою їхньої влади над іншими. Вони повинні були стежити за тим, щоб не кидали каміння. Це для того, вже востаннє пояснив Грігсбі, щоб кожному випало плюнути разок. Зрозумів, Томе? Нумо. Том завмер перед картиною, дивлячись на неї. У хлопчика пересохло в роті. Томе, нумо, спритніше. Але, повільно мовив Том, вона ж гарна. Гаразд, я плюну за тебе. Плювок Грізбі блиснув у сонячнім промінні. Жінка на картині посміхалася таємничо сумовито, і Том, відповідаючи на її погляд, відчував, як калатається його серце, а в вухах неначе лунала музика. «Вона гарна», – повторив він. «Іди вже, поки поліція». Увага! Черга принишкла. Тільки що вони сварили Тома, став як пень, а тепер усі повернулися до вершника. «Як її звати, сер?» – тихо спитав Том. «Картину? Здається, Мона Ліза. Точно, Мона Ліза». «Слухайте оголошення», – мовив вершник. «Влада постановила, що сьогодні опівдні портрет на Майдані буде віддано в руки тутешніх мешканців, аби вони могли взяти участь у знищенні». Том і отямитися не встиг, як натовп, гукаючи, штовхаючись, борсаючись, поніс його до картини. Різкий звук полотна, що рветься. Поліцаї кинулися на втікача. Натовп вив, і руки дзьобали портрет, наче голодні птахи.
Том відчув, як його буквально кинули крізь розбиту раму. Сліпо наслідуючи інших, він простяг руку, схопив клапоть лисніючого полотна, смикнув та впав. А поштовхи та стусини вибили його з натовпу на землю. Весь у саднах, одяг розірваний. Він дивився, як стареча жувала шматки полотна, як чоловіки розмальовували раму, розкидали ногами жорсткі клапті, шматували їх у найдрібніше лахміття. Лише Том стояв притихлий обіч цієї свистопляски. Він зиркнув на свою руку. Вона гарячково притиснула до грудей шматок полотна, ховаючи його. «Гей, Томе, чого ж ти?» – гукнув Грізбі. Не кажучи ні слова, схлипуючи, Том побіг геть. За місто, на поранену воронками дорогу, через поле, через мілку річечку він біг, не обертаючись, і стиснута в кулак рука була захована під куртку. Вже коли заходило сонце, він дістався маленького сільця та пробіг крізь нього. О дев'ятій годині він був біля розбитої ферми. За неї, у тому, що залишилося від силосної башти, під навісом його зустріли звуки, які казали йому, що родина спить. Спить мати, батько, брат. Тихесенько, мовчки він ковзнув до вузьких дверей та ліг, часто дихаючи. «Томе!» – пролунав у темряві материн голос. «Що? Де ти вештався?» – гримнув батько. «Постривай-но, ось я тобі вранці всиплю». Хтось штовхнув його ногою. Його рідний брат, якому довелося сьогодні самому пораїтися на їхньому городі. «Лягай», – стиха шикнула йому мати. Том дихав усе рівніше. Довкола панувала тиша. Рука його була щільно-щільно притиснута до грудей. Півгодини лежав він так, заплющивши очі. Потім відчув щось холодне, біле, світло. Високо в небі плив місяць, і маленький квадратик світла проповзав тілом Тома. Тільки тепер його рука послабила хватку.
Тихо, обережно, прислухаючись до рухів сплячих, Том підняв її, він поквапився, глибоко-глибоко зітхнув, потім весь охоплений чеканням розтиснув пальці та розглядав клаптик зафарбованого полотна. Світ спав, осяяний місяцем, а на його долоні лежала усмішка. Він дивився на неї у білім світлі, яке падало з опівнічного неба, і тихо повторював про себе знову і знову. Усмішка, чарівна усмішка. За годину він усе ще бачив її, навіть після того, як обережно склав та заховав. Він заплющив очі, і знову у темряві перед ним усмішка, лагідна, щира. Вона була там і тоді, коли він заснув, а світ охопила німа тиша, і місяць плив у холоднім небі спочатку вгору, потім униз назустріч ранку.